Не допрацювала мама в цьому місяці. Бо мама штани не поміряла, да? Тут у нас робоча поверхня. Ось. Ку-ку, сина, а ну дай я йому ухо прикрию. Так, морозиво, мити посуду, губки, витирати. Отакі колобочки, так. Ось. Обід чек. В Колі тут буде е, лаваш із сиром. Ну, я вважаю, це успіх. Ось такі ми красиві, да? Ось такі ми красиві. Знімали відео, мама влізла в штани. Вау, да? Сина, ти в шокі? Я теж в шокі. Красні штани, які мама хотіла фотосесію, на нас уже малі. А бодік красний, великий. Тому прийшлось виходити із положення. Красні ботики, да? Хоча, ну такі, по стилю ми не, до, не, не допрацювала мама в цьому місяці. Бо мама штани не поміряла, да? Ну, треба було міряти, кажи, да? Да. Пум. Три, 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 три. Пім. Ой, таку, ой, таку, ой, таку. Ой, таку, ой, таку, ой, таку. Давай ножками. Ой, таку, ой, таку ножками. Ой, таку, ой, таку, ой, таку, ой, таку. Ой, таку, таку, таку. Дринь, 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 дринь ножками, да? Ей. Ось таку. Ось таку, ось таку, ось таку, ось таку ножками ку-ку. Дур, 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 дур. Бим, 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 бим. Чотири місяці! Др, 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 др. Чотири, да? Кому тут чотири місяці, га? Хто такий красавчик? Хто такий красавчик? А? О, да, тортик. Ой. Всім привіт! Добрий день! Все, мама зараз все зробить. Дай мама собі їсти зробить. Буду снідати. От такими пластівцями від Елар. Син хоче спати. Ми знімали відео, бо завтра п'ятнадцяте число і завтра синочкові чотири місяці. Він не в захваті, бо він хоче їсти. Еге. Чш, не плакай. Йо-майо.
Ось так. Буде кому зараз смачно, мамі? Угу. Угу. Мама замовлення зробила пару днів назад і нарешті прийшло їдло. Тому продовжуємо худнути, хоча є приємна новина. Я улізла в одні свої старі джинси, в яких записувала відео сьогодні. Ой, це саме любиме. Я люблю пластівці, це саме любиме із коктейлів. Похрумтіти, да? М-м-м. Так, все, можна йти сина кормити. Тут у нас робоча поверхня. Ось будуть ножки. І тут є ще одна палка, яка буде. І я хочу, бачите, отак синеньким все пообмотувати, щоб воно плюс-мінус ліпше виглядало. Цим поприклею, та взагалі буде пісня. Ти, ти радий? Е, е. Каже, звісно, радий. Сьогодні у нас із чоловіком був день, кружок називається «Умілі ручки». Ми робили <laughs> оцю штуку. Учора ми... Ей, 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 не плакать. Учора ми в лісі е, взяли, <laughs> вирізали шість таких палок. Слухайте, отака штука від шістдесяти, вісімдесяти до ста п'ятдесяти злотих коштує купити. Ну, а потім я оцим пістолетом пообклеювала, просто порвала одну наволочку <laughs> із подушки і просто обклеїла. Ну і вийшло. Бачите, дітсько довольне. Ой так, ой так, кажи, ой так їм. Ну, я вважаю, це успіх. <laughs> Хоч, звісно, Коля сварився дуже, поки оце все зробив. Я рахую, що ми справилися. <laughs> Що там таке? Обід чек. В Колі тут буде е, лаваш із сиром, і він підігріє собі е, яйця. У мене то саме, в принципі. І ом... ой, омлет, і салатик з домашньою олійкою. Ви що, з цибулькою та трішечки уксусу. І погнали. А там у мене куриця запікається. І баді ходить. Було дуже смачно. Я, я баді... Я взагалі включила камеру, щоб ви послухали, як малий кричить. Баді таблетки буду давати.
Півтори таблетки надо давати, да, Баді? Зараз Баді вкусняшку буде їсти. Насправді вони не добрі. Да, це Баді, це для Баді, да, да, да. Для Бадіка вкусняшка, да. Да. Я завжди викидаю. Я завжди викидаю ці пів таблетки, а потім кожного разу купляю півтори і пів таблетки викидаю. Хоча можна було зберігати. Давай, давай, синулька, давай, давай, давай. Навішали на цю приблудку вже іграшок. Давай, давай, давай. О, о, почти. О! Давай, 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 давай. Напрягай спинку, давай, давай, давай. Давай ще, ще, ще трошки. Ось так, каже їм, да? А я роблю з ним е, вправи, такі колобочки. Щоб він вчився перевертатися. Ого! Ого! А ну, ну, я покажу, які колобочки. Давай, перевертаємося. Давай, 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 давай. Опа!
Сменить обстановку, прийти в себя.
Ми, ми з ним робимо, по-перше, вправи отакі. Дай ручки. Давай. Отак.
Танюшка
Ось так, да? А потім на одну сторону і на другу сторону, да? От такі колобочки. От такі колобочки, да. О, ось так, да? Ти вже замучився, да? Давай ще одне покажемо. Давай, ось так. І ще ножками так само. І отак ножкою. Ну, він просто перевернеться. І отак ножкою. Обично, обично роблять отак ножки і ручки, і отак качають. Але він уже замучився. Все, мама бере, іди. Ось тут. Не кричи. Все, все, хватить, каже вже, да? <laughs> У нас день, ну, не ранішній, але, але продуктивний. <laughs> Ми їдемо в Ольштин, нам знову на УЗІ е, бедр малого, цих кульшових суглобів. <clears throat> Надіємося, останній раз все буде добре і все буде добре. Такі діла. Сьогодні чотири місяці наш місяцю, <laughs> чотири місяці нашому сину. Так час летить швидко вообще. Я вже починаю переживати за садик. Що нам треба в садик скоро йти. Їхати нам сорок хвилин, сорок п'ять, можливо, залишилось. От. Син ніби засинає, так що все під контролем. <laughs> Поїдемо на Ольштин. А ти хочеш суші? Не знаєш? Я Колі пропонувала суші купити. Я б хотіла там поїсти, але так як з дитиною, то, напевно, ліпше вдома. Щоб син не, не почав виридувати, щоб мені там не кормити в кафешці. Але не знаю, чи заїдемо, бо там, де ми купували суші, одні в центрі, напевно. Ну, я не знаю, напевно, вони в центрі на, в старому місті. Незручно буде під'їхати туди, бо на старе, в старому місті не можна заїхати. Ну, напевно, я не знаю. Не знаю, де вони. Бо в старому місті це точно не можна заїхати, прямо в старе місто. Там десь треба паркуватися і йти. От. А там, де ми їхали, колись, коли я ще вагітна була, з Андрієм, з Мариною, то це взагалі геть за кінець міста. От. Тому не знаю, подивимося зараз, що, як і до чого буде, і потім на місці вирішимо. Але я б така, що, ну, з'їла би тих, звісно, суші. Печених. М-м-м. Красота. Ну, подивимося. Хм. Подивимося. Але можна б було замовити по телефону, поки ми б доїхали, їх зробили, ми просто приїхали б забрали. Ми вже в Мронгово. На суші ми не поїхали. Чого? Того, що вийшли, малого підкормили, давай їхати, малий виридував трохи, тепер поспав. Ну, ми в Мронгово, але <laughs> ми все одно поїхали в Макдональдс. Заказали два бігмак меню. Тепер ждемо. Надіємося, буде швидко. Тепер я не знаю, як тут нам виїхати. Надіюся, вдасться, бо там ніби якась фура. Дядько з дороги, мабуть, трохи з'їхав чи колесо, я не знаю. Надіюся, ми виїдемо. А отут ти казав, якось інакше можна виїхати, як? Я буду памперс виміняти малому і скажу, що в лікарні нам сказали, що все окей. Я це, мабуть, не казала. Все окей. Е- суглоби сформувалися. Е- в яєчках е- тої рідини залишилося зовсім трішки, але е- сказав, що ще приїхати через два місяці, тому що е- Кістки ще м'якенькі. Сказав намагатися носити жабкою, робити вправи ті, що ми робили, бабочку п'ятдесят в день. Ну і на живіт. На живіт і на спинку викладати, не садити, ножками не стукати, бо, можливо, хтось скаже, що оце, що він отак групірується, хоче сісти, то це дитину вже треба сажати. Ні. Як хто не знав, ну я думаю, що мами знають, але, можливо, в мене ж не тільки мами дивляться. Окей, то ця дитинка так взагалі-то прес качає. Дитинка взагалі сідає завжди із положення спини. Але зараз наша задача, щоб він навчився... Дай мама соплю потягне одну. Щоб він навчився перевертатися, а потім уже повзати. Але то потім. Тому нам наступного разу е, в листопаді, дев'ятнадцятого листопада, їхати, він уже подивиться, що там, чи кістки вже е, потверділи, чи все нормально, чи все на своїх містах і так далі. Да? Ідем, я кормлю. Іди. Мама ще руки помиє, а не тільки салфеткою. Да? У-у. Да. І ідем. Кормить. Ідем кормить синуху. Ми були на великих закупах ще. Беу. І бум-бум-бум-бум-бум. Отако, да? Отако. Ой. Наші бігмаки, що ми купили, шість молока, отаких дві штуки, помазки, масло, ну, олію. Нарешті купили батарейки. <clears throat> Зараз дай сину, сину, сину. Сир мені випав п'ятнадцять злотих сьогодні. Морозиво, мити посуду, губки, витирати, ковбасня. Що тут, йогурт Колі цей впав по п'ятдесят, е, спагетті. От тут сміттєві пакети, хоча ми не такі беремо, але таких, як ми беремо, не було. Фритки, бо ми хочемо до бургера фриток. Фарш, морковка. І ми ще купили порошок рідкий. Ми ще купили памперси, бо були другий за два злотий. Ми купили дві води. І все. І один раз ми заплатили, не знаю скільки, другий раз сто вісімдесят, а один, напевно, сто шістдесят. Ми брали все на дві карти, тому що Тому що один раз сто шістдесят і сто вісімдесят, да? Один раз упало мені сир, а Колі йогурти впали. Тому, да, сто шістдесят і сто вісімдесят. триста сорок злотих. Рахую, що нормально. Так ми купили і олію, і, і прати, і ковбасу, і сир, і морозиво, і та багато чого, і молоко. В общем, рахую успіх. Дивіться. Куку, сина, а ну дай я йому ухо прикрию. Бим. Сина. Ой. Дивіться, ми пішли в китайський магазин, і що Крістіна купила для малого. Нема нічого там не їдно. Хочу включити вам показати. Ну, понятно, Крістіна каже, вибив. <laughs> Воно ще їздить просто. Да, да, надо зняти защиту. Бляха. Крістіна каже, вибери щось для малого. Та, блін, ви що, там такі ціни, нічого такого путьового. А це хоч за двадцятку Крістіна каже, надо, щоб було в па- у пачці. Кажу, ні, не надо. Каже Крістіна, ну да, там воно ж типу цей без батарейок у пачці буде. Слухайте, я сьогодні в Бідронці чотири батарейки, п'ятнадцять, чотирнадцять злотих. Бо в нас є іграшки, які треба поставляти батарейки, поняв, для малого. А батарейок то в нас не було, нема. Ще й бляха там по чотири батарейки. Везде. Ні, ну е, в китайських магазинах оці дешеві є по вісім злотих там, але там десять або вісім батарейок. І зайшли, блін, на горку, я зайшла, ще грошей розвалили. Коля каже, йди з Крістіною пройдись. <laughs> Мінус гроші, да? Сина?
Как йому все цікаво.
Да. Yes. Та він і так нормально поспав.
Годі буде показувати мені?
А світиться чи вже ні? А ну, надо кинуть його, може. Купили бадіку іграшку ще, бо були в китайському. Коля каже, зайди. А я казала, да? Зайди, каже, на горку, я зайшла, грошей розвалила. А ну попробуй. А, він не дає. Іди, давай, Коля кине. Він світиться. Але в нас таких м'ячиків багато, вони недовго світяться. М'ячик ми йому вже давно не купляли. Е, сім дев'яносто коштував, недорого, в принципі. Але я якісь вибрала, що обично вони пищать, а цей не пищить. Ну, бачите? Поки що він ще мерехкотить. Але скоро не буде. А ще ми сьогодні зайшли в китайський, я підняла малого і згубила пастушку малого. І Крістіна каже, це по-любому в китайському, їдь машиною, ну, забери. Я говорю, Крістіна, не буду їхати, лучше нову закажу, пофіг. Де, куди, малий кричить, треба кормити. Дзвоне Крістіна тільки що ми поїхали в китайський і вони віддали нам пастушку.
То Коля пішов униз, Ігор з Крістіною привезли. <laughs> От що, д, друзі. <laughs> Пошли сину по пастушку. Куди ти піднімався? Куди ти піднімався? Так що ще сьогодні згубили пастушку. Але вже нормально. Бо я замовила дві. Одна у нас, ми раз гуляли і випала в малого. І так чи об камінчик, чи об щось ударилась і прокололася. Бо я її потім сполоснула м- кип'ятком, і у неї вода потрапила. От, достала другу, і це другу згубили. Хотіла сьогодні складати замовлення, щоб замовити ще. А в ітогі баранчуки нам врятували пастушку. <laughs> Дякую за перегляд. Поставте вподобайку, напишіть свій коментар і до зустрічі в наступних влогах.